Вже 11-ту мобільну лазню передає Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб захисникам на фронт. Саме цей лазнепральний комплекс розробляли індивідуально, і він суттєво відрізняється від інших. Нагріти воду тут можна і на твердому, і на рідкому паливі, і на електроенергії. Лазня досить потужна, адже за день у ній може помитися до півсотні людей. Ще вона дуже тепла і витримує мінусові температури. У ній також можна випрати та висушити одяг. Лазню встановили на автомобіль, який є досить маневреним та витримує великі навантаження і розбиті дороги. До виготовлення лазнепрального комплекту долучилися 14 громад області.
Всі мобільно-пральні комплекси передаються тільки для військовослужбовців, які виконують завдання на лінії зіткнення і поряд. Сподіваємося, що це в певній мірі полегшить такі побутові моменти і спростить їх вирішення. І працюємо далі над тим, щоб підтримувати наші Збройні Сили України.